Готуємо мобільні вогневі групи для ведення вогню як вдень, так і вночі. Є позитивні результати по їх застосуванню.
Як працює? Наводишся, шукаєш його, захоплюєш ціль, вона там плюс-мінус вираховує тобі відстань і працюєш уже.
Увага! Постріл!
Сьогодні я працював перший раз, у мене позитивні емоції від цієї зброї.
Наші спеціалісти зробили дуже зручний інтерфейс, і якщо там погратись пару годин, привикнеш до чутливості джойстику. І тут уже така справа, що тобі не потрібно стояти за кулеметом і через мушку намагатись вицілити цю ціль. Ти просто береш її, фокусуєш та ведеш. Ця машина, вона вже готова. Ти її раз зарядив, поставив на запобіжник і все. Якщо потрібно приїхати на бойове чергування, для розгортання потрібно мінімум часу.